Вітаю, друзі, п'ятнадцяте квітня. Володимир Зеленський звільнив голову Сумської обласної воєнної адміністрації Артюха. Про це повідомив представник уряду в Раді Мельничук. Кабмін вже погодив це рішення. Звільнення сталося після ракетного удару по Сумах, де загинуло тридцять п'ять людей. А так як жертв серед військових приховують, то можливо і більше. Голова воєнної адміністрації Сумської Артюх з народним депутатом від «Слуг народу» Ананченко організовували в центрі міста святкування сьомої річниці сто сімнадцятої бригади територіальної оборони Сум. Мало бути нагородження, потім святковий концерт, вистава, потім щось відміняли, щось робили. Туди з'їхалось дуже багато цивільних людей, в тому числі дітей. І росіяни нанесли туди вда-, е, удар ракетою, двома ракетами. Все, що я розповідаю, не виправдовує російське військово-політичне керівництво, яке вдарило по цивільним, хоч і в прифронтовому, але все ж таки місті. Вони воєнні злочинці, але так само воєнними злочинцями є ті, хто, знаючи, що поблизу противник слідкує, що літають розвідувальні дрони, що працює агентура, не дивлячись на це, заради піару вони вирішили організувати свято. Хоча вчора Артюх фактично підтвердив проведення цього нагородження військових в Сумах. Проте заявив, що не був ініціатором. А хто ж був? Моєї ініціативи там не було, я був запрошений, сказав Артюх Суспільному. На запитання журналіста, хто його запрошував, Артюх відповів: це вже інша тема, я вам відповів. Друзі, а вам не здається, що не звільняти треба, а арештовувати? І мають чітко сказати, хто запросив, чому запросив, хто погоджував. В Генштабі знали чи не знали, в Офісі президента погоджували чи ні і хто. Ви розумієте, тридцять п'ять людей. І просто звільненням не відбудешся. Тут необхідно слідчі дії, затримання, арешти і покарання. тридцять п'ять людей.
Ви скажете, Путін у всьому винен? Вина Путіна незаперечна. Він розв'язав цю війну. Але Артюх and Company, всі, хто це організовував і погоджував, вони такі самі воєнні злочинці, як і ті, хто тиснули на кнопку, запускаючи ракету. Це раз. Друге. А співпадіння такі, ви вірите в співпадіння? Як потужно Зеленський почав на фоні цієї трагедії атакувати Трампа в інтерв'ю, яке було зараніше записано. Взагалі, е- різні версії, різні чутки. А навіщо розповідали половині міста про те, що там буде нагородження? Ну, ще треба було мітинг зібрати, сказати, парад військовий буде і техніку проведемо. Підліт балістики, на яку не може відреагувати протиповітряна оборона, тридцять кілометрів від е, зони бойових дій. Місто утюжать, знищують, а вони заходи організовують. Слідчі дії, затримання, арешти, встановлення тих, хто погоджував і хто з українського боку і для чого це робив. Мета. Дуже важливо встановити мета. Мету. Бо маємо справу дійсно з воєнним злочином. Є злочинці з російського боку, московські воші, і є українські зелені_гниди з іншого боку, які призвели до гибелі людей. Ну і наостанок, друзі, сумчани, я знаю, вас багато мене дивиться, в мене друзі в Сумах є. На жаль, є і серед загиблих під час цієї трагедії страшної. Я звертаюся до вас. Місто прифронтове. У росіян правил немає. По місту будуть бити. Якщо є можливість, вивезіть діток. Евакуюйте жінок. Робіть по можливості все, щоб захистити себе і свої родини. Бо не артюхи, не будь-які інші зелені_гниди за вас не подбають. Я це точно знаю. Та й ви вже це помітили на прикладі трагедії тринадцятого квітня. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.